Є сьогодні в Євангелії слова, котрі мають великий смисл, і тільки віруючи в Бога, їх восприймають як свої, як близькі до серця. Каже Господь нині людям віруючим, всім християнам: хто отвергається од вас, проповідників і Церкви Христової, той отвергається од мене і отвергається пославшого мене. І так слухати Слово Божє, прийти в Церкву Господню і послухати Слово проповіді в богослуженні в Церкві Христовій і стати послушним Слову Божию приравнюється к слушанню самого Христа. Хто же откажеться, читає Євангеліє, слухати Слово Боже і виконувати його, прирівнюється до чоловіка, котрий отказався від Христа і тим самим від того, хто послав його. А хто послав Сина Божого? Отець Небесний. Чудо ще одно нині в Євангелії читаємо. сімдесят апостолів вернулися із проповіді, куди були послані недавно. Господь посилає їх по парам, по двоє. Що вони возвістили? Господи, чудо! Біси, котрі нікого не бояться, котрі управляють мільйонами людей, котрі сидять у серцях мільйонів людей, котрі маніпулюють мільйонами людей, перед котрими ніхто не може воспротивитися, а нам, апостолам, біси повинуються, лиш коли ми спомнемо ім'я Твоє. Коли кажемо біс іменем Ісуса Христа, виходи вон. І слухаються, з шумом тікають. Господи, звідки в нас така сила, що ми можемо тих духів, котрі мільйонами маніпулюють, або взагалі многі люди стали цілими медіумами, тобто вже не він жиє, а біс жиє в ньому і управляє ним, і портить все, і губить мир, і всякі взаємовідносини. І люди злоносні, вони навіть не догадуються, що давно вони вже втратили свободну волю, а апостоли сімдесят возвістили нове состояние християн. Біси повинуються нам у імені Твоєму. Коли ми крестимося і призиваємо благодать Божою, біси утікають. Для них ото кожне кресне знамення як довбня.
Удари, вони як огня бояться креста, бояться як огня імени Христовим. Да, потвердив Господь, в мірі той є, бо я видів, каже Господь, сатану, спадшого з неба. І коли падав сатана, як молнія падав на землю. Так от я вам, апостолам і християнам, послідовникам моїм, даю власть наступати на змій, на скорпіонів і на всю силу, всяку силу вражію, і ніщо вам не повредить. Ви будете захищені силою Божою. Вам буде дано можливість зразитися лицем к лицю з сатаною. Но пам'ятайте, то, що ви обладаєте, християни, силою отсікати сатанінські наваждення, коли цілу ніч ворожки камлали, комусь ворожили, а християнин то ту ворожку перекрестив і все пропадає. Откуда така сила в нашого креста? Каже Господь, даже що смертноє вип'єте, не повредить вам така сила креста, така сила віри Христової, така сила благодати Божія, яка пребуває в християнах. Но, каже Господь, щоб ви не обманулися і не порахували, що ціль життя вашого мати всю силу і зганяти бісов. Ні. То, що ви маєте лише інструмент, щоб ви могли в цьому світі забезпечити собі нормальний духовний рост. Бо сатана мішає. Сатана чоловіка осліпляє, робить глухим, німим. Да ще й більше сатана деколи скорчить чоловіка у житті. І безбожники – то люди, котрі Божого світа не видять. Почому? Да вони під тяжестю гріхов своїх нерозкаяних не видять неба, а видять тільки землю, і для них глина, кал, земля, ото смисл життя – набрати много землі, набрати много багатства. Но, будучи скорченими, все життя безбожники так і не видять лучший образ жизни, котрий Господь нам рекомендує, призиває до нього, а через нього дасть нам духовне возрастання. Так нам важно розуміти, що Бог дає нам власть, не просто документ, а власть духовну, яка є вже у нашому Христові, в нашій вірі. Будете наступати на змій, на скорпіонів, і вам ніщо не повредить. І ще одно нині чудо, каже Господь апостолам.
У тот час возрадовався Ісус Духом і сказав, возрадувався, бо видів, що апостоли впервые почувствовали, що значить бути віруючим, що значить бути з Богом, яка сила дарується християнам. То ми й тут такі діти Божі, котрі слухають Слово Божє, слухають Христа, котрі слухають в церкві проповідь священника, проповідника, слухають самого Господа. І лиш так має таку віру ми й тут діти Божі, а в вічності, і як послушні наслідники по милості Божої Царства Божого. Амінь.